Автобус їде по алеї, акація цвіте в садку, а ми зібралися під нею абетку вивчити легку.
Будинок білий біля річки, з балконами на кожен бік. Будують братик і сестричка, бо в них батько будівник.
Веселі вишні вкрили вітер, виблискують з височини. Василько воду лє на них, щоб вище виросли вони.
На горщик під горою гуси, город запік гусеня. Гиля, гиля, гука Гануся, його з гороху виганя.
Впаде за грішком корінь, посміхнулась дітворі, щоб дзвінкіше чула мову, я прийшла в абетку знову.
Любові дрова дід рубає в дворі під деревом старим, а дітвора допомагає носити дрова з двору в дім.
Електрик електрику містам і селам, електростанції дають, а жниварі гуртом веселим на елеваторі хліб везуть.
Єнота вивели гуляти своє єдине дитинча, за їх сім'єю вовк зубатий, який стежить за куща.
Жуки дишать в садочку літом, в стежці жабка, плих та плих, жоржини квітнуть жовтим цвітом, кружляють бджоли біля них. Зима морозяна на дворі, замети білі на землі, горіють в небі ясні зорі, весною зайчики малі. Який новий годинник висить на стіні нині в нас. І всі години, і хвилини ми вчили, щоб знати час.
Івасик іграшками грався, а по двору йшов індик. Івась побачив і злякався, і від індика в дім утік.
Їжак покликав їсти й пити маляток їжачків своїх. Та не схотіли їсти діти, він їхню їжу сам поїв.
Їжак піймав на вудку Йосип, схопив і зойкнув: ой-ой-ой, не знав, напевно, Йосип досі, який колючий йожик той.
Качки кліпотом клепочуть, котята кличуть під комиш, кача впіймати кішка хоче, Катруся киця каже киш.
Лелека ластівку питає, хто найвище літає. Найвище всіх літають люди на своїх літаках. Ми в Київ з мамою поїдемо, найкраще місто поміж міст. В метро помчим, в музей підем і сходим на Платонів міст.
На довгу нитку намистин, Настуся хоче нанизать. Вона, напевно, буде нині на нашім святі виступать.
Ось гляньте, олень з оленятком грає, у зоопарку нашим є, окрайчик хліба тато за огорожею їм дає.
Похмуро плещуть хвилі в морі, пливе на піну з пароплав. Порву і шторм в морській просторі, він путь до пристані проклав.
Ромашки рвати ми ходили над річкою, в ясній траві і раптом равлика зустріли з ріжками на голові.
Стоять під снігом сосни сонно, сидять на соснах снігури, санчата на ставок з розгону скотились весело з гори.
Тепер весна, Тарасів тато на тракторі в степу весь час. Як тато трактористом стати, також збирається Тарас.
Уранці йдуть учитись учні, учителька у школі жде. Улянці нашій аж незручно, чому ж вона туди не йде? Фурчить, блищить на різні барви, фонтан веселий у садку. Він водить флот легкий та гарний, Федорка в білому фартушку. По хвилі ходять і хлюпочуть, хоробрі наші хлопчаки. В човні гидком їхать хочуть, вони хороші наші моряки.
Садок водицю п'є з цеберка, скубе травицю на лужку, солодкий цукор чи цукерка – це теж Сашкові до смаку. Чубата чапля, чваньковита, через болото йде одна. Чом із журавликом дружити не хоче чапелька чудна.
Шматок сальця шукає мишка, у нашій шафі шурудить. Якщо гоне на мишку кішка, мишка шуст у шпарку вмить.
Ще йде дощ, періщить злива, щенятко вимокло, як хлющ, а щиглик щебетун щасливий, щебече пурхнувши на кущ. Ось день скінчився, закрию книжку, бо скрізь вже тінь, і лялька спить, і я вкладусь в м'якеньке ліжко, і теж засну, як лялька вмить.
Юрасик любить працювати, він юний садівник юнак. З любов'ю малюків завзятих, за школою він садить сад.
Ялинка ясними вогнями яскраво світиться і сія. Якраз до свята цими днями усю абетку вивчила я.
Мій букварик, він найкращий.
Прокидаюсь, посміхаюсь і беру до рук. Буква А на зірку схожа, буква О проста. Гарно вчитись допоможе, книжка золота. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Старанно вчитись, знати головне. Книжка ця найкраща в світі, виручить мене. Буква А на зірку схожа, буква О проста. Гарно вчитись допоможе, книжка золота. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Хто такий букварик має, той не пропаде.